Друзі, всім привіт! Вибачте, копати на таке прекрасне поле, здисковане після пшениці чи ячменю. Розпочинаю коп, тільки зібрав металошукач, ще не включав. Включаю і погнав зразу ж таки. Поле досить велике, розійтися є де. Я так скажу. Місця тут хватає. Проводжу відстройку ґрунта і вперед. Поле для мене вже не нове. Тут я колись копав. Минулого року до дисковки. Після дисковки може буде щось цікаве. О, чепиця. То скоріш всього з колгоспу вивозили. Та щось якісь є от штучки, всякі в землі. Якийсь кусочок клейонки, я думав, що якась кераміка. Ну. Ого, як попав. Цікаво, прямо на сигнал. У нас трошки пройшли дощі, земля мокра. Прекрасно. Шукаємо піном. Металошукача краще, коли земля трошки мокра, я вам так скажу. І ліпше бачить. Для любого металошукача, не тільки для мого. А абсолютно для любого. Якщо земля трошки мокра, два-три сантиметри глибини додається. Тому що я вам так скажу, констатувати точно, яка глибина в металошукача, неможливо. Тому що просто елементарно дуже різні ґрунти, дуже різні ситуації в тих ґрунтах можуть бувати. Просто елементарно. В одному місці ти бачиш, скажімо, двадцять сантиметрів, і на іншій глині ти бачиш двадцять п'ять. Це напряму залежить від глини. Неможливо от сказати. Точно. Хіба уточнювати прямо от. На піску так, на глині так, чорнозем так, жовта глина так. Все, чіткі виставляти мірки.
Тут монетки були, тут по краю, напевно, буде мусор. Бо я такий був розтяпа. Кидав мусор на край. Напевно, так і буде. Зараз буду своїми плодами своєї діяльності мучитися. А міг виносити весь мусор з поля. Отак. Не робіть моїх помилок. Лучше вчитися на чужих помилках, чим на своїх. На чужих то значно легше і значно безболісніше. Були монети. Навіть цікаві монети по Німецькій імперії, не тільки по Австрії. Що тут є ходити. Смисл, моя мрія знайти срібну марку на цьому полі є можливіше, чим будь-де. Та як саме тут срібні марки і оберталися, я думаю. Можливо, просто власник поля був якийсь німець. Можливо, щось цікавіше. Можливо, стояла на постої якась частина військова у Першу світову. Бо у нас тут була в основному австро-угорська армія. Але допоміжні частини з Німеччини приходили. І це приносило знахідки. Та відносини між Австро-Угорщиною і Німеччиною були досить прекрасні. Тому могло бути обмін грошей, та й тут десь щось могло валятися. З останнього мого копу поле дуже розширилося, я вам так скажу. Дуже. Добавилися нові горизонти. Не вивчені. Так, тут, напевно, якийсь метал. Вже би так б'є убого. Але я перевірю. Так.
Такс. І є, і нема. І в глибину, і кудись ще. Отже, походу, і стукнувся за гриб. Так здається, та. О, залізячка. Навіть знаєте, що це таке? Це залізячка чи частина сокири. Вах, вах, вах. Жалко, що не ціла. Абсолютно жалко. Хочу вибити глину з неї. То якось так некрасиво. А ну, дротики. Дротиком проб'ю її. Хай буде ось кусок дроту, прекрасно. Так. Ну така вершинка від сокирки. Невеличка була сокирка, зразу бачу. Напевно, не дуже й сучасна, бо тут заберіть такий клинок. Саморобна якась. Ну, але берем, берем. Знахідка цікава у своєму плані. Сокиру не кожен день знаходжу, то взагалі рідко знаходжу. То в основному гнилі. Тут обломана. Не цікаво, металолом, але сам факт. Сам факт вже приємний. Зламана сокира. Сигнал наче б'є. Такс.
Угу. Десь тут є. Певно, шрапнелина, ага. Подібне. По факту. Куля. Червоненька. Гостра куля від Мосінки. Німецькі вони в більшості були тупі, як я знаю. Сигнальчиків не чути. Треба йти спокійніше, як мені писали в коментарях, і більш розмашистіше. Повністю розумію, підтримую таке. Але хочеться завжди чим побільше поля захватити, пройти на кожному копі. А це скоріше погане призводить, чим хороше. М, якісь таблички забиті. Зараз глянемо. Такс. Угу. Щось десь тут. Опа. Алюмінієвий зачепчик. Ні. Просто кусок дроту. Бляха, друзі, вилетіло, знаєте, я думав, що вже половинка пряжки черняхівської, бляха, як я втішив. А то просто дротик. Ложний визов, все. Все нормально. Не треба думати, що я напав на місце по черняхах. Все нормально. Місць по черняхах не існує.
А то, певно, вже багато хто переживав, що знайшов місце по черняхах. Все нормально, у нас такого точно ніколи не буде. А якщо вона й знайшов, то було б щось якесь лихе співпадіння. Бо я не вірю, що в нас щось таке би могло бути. Хопа. Щось десь впало. А де що і хто не ясно. Опять впало. Ну це капець. Шрапнель, походу. Ага. Вона вонюча. Вона сама. Заберу, щоб не мішалось. І вперед знову. Ямку прикину. Поле тут прям, друзі, капець яке обширне. Якщо так подумати. Вперед йти, а йти. Хоча ні. Вперед недалеко вже. Тут я ще ніколи не ходив в цій частині поля. Тут уже нові заорки. Я ще по них ніколи не ходив. Щось може вискочить цікаве. Але замість того, щоб щось цікаве вискочило, просто не буде жодного сигналу. Правило номер два. Перше правило. Ніколи неможливо знайти черняхів. Чи КР, чи щось взагалі цікаве. Ну, то є мої особисто правила. Можливо, хтось тільки черняхи й знаходить, вже плюється, каже, ой, хочу пробки нарешті покопати, то самі черняхи замахали, теж таке може бути. Не спорю.
Але у моєму випадку саме так, що черняхів чи ка ер знайти неможливо. Опа! Цікавинка вискочила. Вперше, до речі, в житті цілий зацеп від австро-угорської пряги. Оце вже прикольно. Правда, трошки убитий. Ой, він капець поламаний вже. Відламується. На жаль, його трактор пошкодив. І тут десь недавно, це не я. Точно не я. Я, по крайній мірі, хочу в це вірити. Тому що дуже було би обідно, що така штука пошкоджена. Тут мають бути номера, але їх щось не видно. Ну, менше з тим, знахідка приємна. Майже цілий, можна сказати. Це, друзі, заслуговує на лайкосика. Це вже цікава знахідка. Я вважаю. Хоч і відносно. І як для кого. Я любитель знахідок по війні, так що для мене що? Для мене це прекрасно. Знайти би прягу австро-угорську повному зборці. Це було б для мене краще, як знайти якусь, якусь срібну монету. Але ця пряга повністю ціла би була. От усіма зацепчиками, боже. Це була б така радість. Би так тішився. Но не доля. А може і колись знайду. Можливо, колись мені таке повезе. Бо я пряги піднімав. І всі вони були погнуті, навіть одну була більш-менш ціла. Але це не міняє того, що вона без всіх зацепів. Повністю просто напряг. Звичайно, то, що я знаходжу зацепи поокремо, це мотивує. Але, але то зовсім не то, якщо я складу її так, а якби я знайшов цілу.
Ціла це було б набагато приємніше. Так. Ось там дзвенить трішки. А що не ясно. Ще я попробую з цієї сторони копнути, якщо не буде. Геть. Ну, так і оказалося. Знахідку я таки надибав. Як не дивно. Це буде мусор, скоріше всього. Правило мусора. Завжди попадатися всюди і в незрозумілій формі. От що це таке? Ось пластмаска. Геть викидаю і рухаюсь вперед. Точніше вже не вперед, а вниз. Назад. Тут дійсно такі досить обширні місця, щоб ходити. Тут, напевно, затримуюсь надовго на цьому полі. В плані, що проведу тут не один коп, і думаю, навіть не два, якщо повезе. Думаю, тут таке поле з три, ну чотири копа хватить. Ні, може навіть і п'ять, якщо все буде дуже файно, то й п'ять копів можу тут вести. Тут ніколи не знаєш, коли вискочить перша знахідка. Здавалося, перший коп, він може бути якраз самим результативним. Хоч це і є помилка в такому думанні. Тому що чим ти більше вибиваєш поле, чим я більше визбираю пробок, тим я більше наближаю себе до цікавих речей. Тому що я не буду ходити по місцях всіх, я буду виділяти місця по тому полі. Знаю, по якій траєкторії йде краще ходити. Буду знати основну концентрацію знахідок. Це, друзі, коп — це не тільки простий ходіння і так далі. Це є аналіз.
Успішний коп вісімдесят відсотків, ні, може не вісімдесят. Що таке вісімдесят, це забагато. Десь відсотків п'ятдесят від копа. Всього, на мою думку особисто. Залежить саме то, наскільки вміти оцінювати обстановку на самому копі. Зрозуміти, де попадається більше сигналів. Вибивати їх. А вже решту займають вибір місця, хоч він теж важливий дуже. Вибір місця, металошукач вже вміння самого копера махати металошукачом. А головне — це аналізувати місця. Так само найкращий метод, як на мою думку, це метод сплошного вибивання. Ходити і долбити. Долбати, долбати поле. Долбати. Якщо тяжко знайти центр, знахідок головний, це рішення. Я так раз ходив по такому меншому полу, як це, куди меншому. Певно, вдвічі меншому, я на ньому ходив разів вісім. Вісім разів, десь години три, я по ньому лазив. Я потихеньку вибивав, вибивав сигнал за сигнальчиком. В кінечному рахунку на восьмий раз я знайшов на тому полі, іменно в місці найбільшого скупчення знахідок, знайшов одинокий сигнал, писклявий, такий незрозумілий, отакий, як зараз. Я зараз думаю, що це ложка, тоді я, в принципі, думав так само. І оказався абсолютно неправий, хоч зараз я окажуся правий. Та, абсолютно правда. Це не ложка, але подібна на неї річ. Алюмінієва кришка. Цей раз мої думки м- оказались правильними, що це шмурдяк, але тоді я думав, копнуть чи не копнуть. І копнув, і не пожалів. Це була моя перша срібна монета в житті. І чи жалію я тоді, що ходив я так багато, лише вісім раз на такому маленькому полі? Не жалію. Воно того вартувало, як по мені.
Я здобув цінний досвід, який допоможе мені на любому полі. Найкраще, коли поле близько, коли можна хтось там на роботі, після роботи, після навчання, після навчання, прийти і його просто долбати. Долбати, долбати. Не давати йому спокою. Ну, якщо мало сигналів стає, все рівно не кидати поле, це лишнє. Тут щось є таке. О, кусок черепиці.